На території області в цьому році 35 хворих, зареєстровано 22 в місті Хмельницькому, 8 в Кам'янець-Подільському районі і 5 в Шепетівському районі. В цьому році ми вже провели 226 випадків і кліщі, які доставлені які принесли люди, або доставлені з травмпункту, 27% і кліщі пошкоджені бореліями. Проводяться обробка парків, скверів з силами комунальних підприємств, такі роботи вже проводяться для того, щоб не допустити. Проводяться роботи в дитячих дошкільних закладах, при пришкільних таборах. Якщо вас покусав, присмоктався кліщ, не треба зразу приймати антибіотики. Цього робити не потрібно. Характерним висипанням є в вигляді мішені. Вона може бути розміром від 5 см більше, по крузі, всередині світле, а потім ще всередині червоне. Це обов'язково в такому випадку обов'язково треба звернутися до свого сімейного лікаря, тоді вирішити, провести відповідні дослідження і вирішити питання з лікуванням. Якщо ви замітили, що у вас присмоктаний кліщ, він вже досить тривалий період у вас був, звичайно, бажано його доставити в лабораторію. Лабораторія наша знаходиться на Хроновського, 12, місто Хмельницький. І в той же день проводиться дослідження і вам видадуть результат.